Привіт-привіт! Сьогодні готуємо фарширований перець. Дуже ароматний, смачний та соковитий. Отож, якщо цікаво, як готувати, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. І почнемо наше приготування з рису. Я його гарнесенько промила декілька разів і залила холодною водою. І нехай так постоїть хвилин 10. Відставляємо. А далі ми приготуємо фарш. М'ясо я вже порізала, далі порізала цибулю, моркву і взяла зубчик часнику. М'ясо у мене, бачите, таке із жиром, щоб перчик вийшов смачним та соковитим. І це все пропускаємо через м'ясорубку. Ось так, я все перемолола. Тепер до нашого фарша додаємо рис. Я злила з нього водичку. Він трішки настоявся і швидше приготується. Далі солимо наш фарш та будемо перчити за смаком. І все гарнесенько перемішуємо. Коли все ретельно перемішали, додаємо трохи холодної водички. І ще раз все гарно перемішуємо. А далі черга перчика. Я його завчасно підготувала, помила та видалила серцевину. Так, заготовки у нас всі готові і залишається лише начинити наш перчик. Отож, беремо перець, ще раз гарнесенько перемішуємо фарш і починаємо накладати фарш у перчик. Гарнесенько втрамбовуємо. Ось так. Перчик фарширований готовий. Я буду викладати в каструльку, змащену рослинною олією з усіх боків, не тільки дно, щоб перець не пригорав. І так далі начиняємо весь перець. Друзі, а ви напишіть мені в коментарях, будь ласка, як ви готуєте перець фарширований, за яким рецептом. Тому що я знаю, є люди, які кладуть засмажку, піджарку з цибулі та моркви <clears throat> прямо в начинку у фарш. А також напишіть, чи робите ви підливку для перчику. Дуже мені цікаво. Погляньте, ось так у мене вийшла така краса. У мене вийшло 13 перчиків, є і побільші, і поменші, і ще вийшло 3 фрикадельки. І тепер це все заливаємо водичкою. Холодною водичкою.
Ось так, тепер накриваємо кришкою і відправляємо варитися наші перці на вогонь. Після закипання варимо хвилин 15. Далі будемо готувати засмажку для нашого перцю і почнемо з цибульки. Її потрібно нарізати кубиком. І тепер нашу цибулю відправляємо на розігріту сковорідку з рослинною олією обсмажуватись декілька хвилин. Далі натираємо моркву на крупній тертушці. Тепер моркву відправляємо до цибулі. Далі нарізаємо помідор, також кубиком. Цибуля з морквою трішки підсмажились до м'якості і додаю нарізані помідори, а також томатну пасту, розведену водою. Все перемішуємо і тушкуємо. Наша засмажка готова і тепер додаємо її до перця. Тепер наш перчик солимо за смаком, перчимо також за смаком і додаємо обов'язково цукор, а також лавровий листик. І обережненько це даємо доступ до перчика, щоб перчик не травмувався. І, звичайно, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити свої вподобайки. А тепер накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Ну то що ж, погляньте, ось мій фарширований, ароматний, соковитий перчик і готовий. Погляньте, як він гарно тримає форму. Начинка не вивалилася, все гарно приготувалося, рис приготувався, хоч він був і сирий. Отож, хто готує з готовим рисом, а можливо ще додає яйце, щоб краще все скріпилося, не хвилюйтеся і можете спробувати приготувати за цим рецептиком. Обов'язково діліться в коментарях. Подобається мені рецепт фаршированого перцю тим, що його можна їсти як холодним, так і гарячим, він смачний. А також можна приготувати як на звичайну вечерю чи обід, а також і на свято. А ще дуже добре, що перець може смакувати як окрема страва, а можна і з будь-яким гарніром посмакувати. Отож, друзі, обов'язково спробуйте, приготуйте такий перчик. До речі, хочу вам сказати, що перець найкраще зберігає всі вітаміни при термообробці. Тому ж зараз сезон овочів, фруктів, отому ж готуйте. Обов'язково. І пишіть в коментарях, як вам рецептик. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!